Вітаю, шановні глядачі, це дев'яте заняття, і сьогодні ми поговоримо про масиви у мові C++. Отже, що являють собі масиви? Масив – це певний набір елементів однорідного типу. Давайте запишемо приклад нашого масиву. Він у нас буде складатися з трьох цифр типу int. Далі ми напишемо назву масиву, mass нехай буде, і в квадратних дужках ми вказуємо кількість його елементів. Потім у фігурних дужках ми записуємо ці самі елементи масиву через кому. Ось є наш масив, можемо зробити певний вивід. Давайте виведемо, наприклад, другий елемент з цього нашого масиву. Це буде четвірка. Все, програма готова, запускаємо F5. Так, ми бачимо, у нас вивело цифру 6. Чому це сталося? У масивах є таке поняття, як індексація, тобто це номер кожного елемента у масиві. Нумерація починається з нуля, тобто перший у нас елемент двійка, ось, у нас буде під номером 0. Далі 1 і 2. Ми виводимо число з номером 2, тобто це є 0, 1, 2, це є шістірка. Щоб вивести нам четвірку, ми тут просто поставимо 1. Закриємо це вікно і знову запустимо програму. Ось, бачимо, є наша четвірка, він другий елемент, хоча ми виводимо mass 1, тобто вказуємо його індекс. Щоб краще це зрозуміти, масив можна записувати ще наступним чином. Спочатку ми ініціалізуємо наш масив, тобто запишемо його просто як int mass 3, і далі кожен наступний елемент ми будемо присвоїти його значення. Отже, нульовий елемент у нас був двійкою, перший елемент четвірка, І другий шістка. Так, ніби так все правильно. Ось ми бачимо, що який індекс відповідає за яке значення. І запускаємо програму. Так, 4. Ми бачимо з індексом 1, значення 4. Все вірно. Перейдемо до наступного пункту плану. Отже, ми встановили індекс і значення кожного індексу. Тепер ми давайте виведемо весь масив на екран. Це робиться за допомогою циклу for, тому що нам покроково потрібно проходити кожен елемент і записувати його індекс, виводити його значення. Ми беремо в циклі, обираємо змінну і, тобто це наш індекс, який розпочинається від 0 до 2, 2 включаючи, і інкрементуємо індекс, додаємо одиницю до кожного кроку. І виводиться вже у нас mas, в квадратних дужках вказуємо і, тобто індекс, напроти кожного індексу буде виводитися нам наше число. Тобто на екрані ми побачимо 2, 4, 6, весь наш масив. Запускаємо. Так, ось ми бачимо наш масив з трьох цифр. Вивід нам вдався. Цей урок ми закінчимо, зустрінемося у наступному.